Плакати довго Єгипет не вміє, умив свої пальми, руно зелене та буйне ланів понад нільських скропив, та й усміхається знову таємні радощі Сфінкса. Таємні радощі Сфінкса. Бачу, єгиптянок очі сміються з-під чорних серпанків. Жінку іслам пригнобив, але очі зосталися вільні. Співом свій крам вихваляють жінки й чоловіки, гордо важеную ношу несучи на головах гарних. Так, мов на їх спочивають подвійні Єгипту вінці. Весь у червонім іде водонос, мов жартуючи, дзвонить ясним начинням і швидко жадібному люду воду холодну, солодку з важкої баклажки вділяє, жартом її приправляє, з усміхом плату бере. Вбогі фелахові діти пустують безжурно на сонці. Жваві маленькі головки, цікаві очиці зорять, мов для забави дитячої просять бакшишу мандрівця. Дав чи не дав, засміються, не начебто їм і дарма. Засміються, не начебто їм і дарма. От аби був очерету солодкого дрібний уламок, смокчуть і раді веселі, мов панство багатство посіли. Звідкися радість гадаю, і мариться щось мені в думці, так наче голос таємний забутую править легенду.
Так, наче голос таємний забутою править легенду.